Уночі. Це було, я з вечора пішла в вісім часов, я йому очі закапала, йому треба було на операцію йти, на двадцять першу операцію. І пішла в погреб. Кажу: "Йдем", "Я не пойду". Ну і так він остався в хаті, я пішла в погреб. Тоді такий страшний той вибух, що я не знаю, я тільки перевернулась, а я не знаю, як я оказалась, що я сиділа вже у погребі. І це туман такий у погребі, а у мене був сонячний така, ну, фонарик такий був. Я як присвітила, я нічого не вижу. Оце такий туман білий від цементу. І це завалило, оце проход увесь завалило. Чотири утра це случилося. Темно, я бачу, що порозкидато, а нема нічого. Нема нічого, все. Все зруйновано, так зруйновано, що нема нічого, живого нічого нема там. Хата, сарай, кухня, це все, погреб, все. Все розбито. І чоловіка нема. Боже ж мой. Думаю, я надіялась, може, я прикидала його, що він живий. Ну, коротше говоря, він згорів. Він згорів. Частичку тільки тіла знайшли ми. восьмого жовтня це случилося. Ой, стали звонить, щоб ж помогли нам, ніхто не хоче їхати.